Державний департамент США ввів санкції проти Росії та Китаю за застосування хлорпікрину проти українських військ у порушення Конвенції про заборону хімічної зброї. Докладніше далі. Хлорпікрин – це задушливий газ, який активно застосовували під час Першої світової війни. До нового списку санкцій США внесли війська радіологічного, хімічного та біологічного захисту Міноборони РФ, а також два інститути, які розробляють хімічну та біологічну зброю. Причому не лише у Російській Федерації. До нового пакету санкцій потрапили 20 компаній, зареєстрованих у Китаї та китайському адміністративному окрузі Гонконг. Ці підприємства, згідно із заявою Міністерства фінансів США, допомагають Росії в отриманні ключових компонентів для виробництва озброєнь або для реалізації військових програм. У Мінфіні США особливо підкреслили, що на сьогодні Китай – провідний постачальник в РФ також критично важливих компонентів для створення безпілотників, пропелерів, двигунів та датчиків, а також вибухових речовин, необхідних для виробництва пороху і ракетного палива. Штрафні заходи містять візові заборони, заморожування фінансових активів та заборони на ведення бізнесу із підсанкційними компаніями. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.